Нещодавно у мого хлопця був день народження, і я реально шукала дуже крутий подарунок. Спочатку я думала купити якісь прикраси, можливо, якийсь парний одяг в інстаграмі, але потім я наткнулась на дуже крутий мікрофон. До речі, він зараз на мені. Мікрофон Боя. Так як мій хлопець ролер-блогер, він знімає дуже багато контенту саме на вулиці, і це не те, що подарунок, це просто супер must have. Звісно, як гарна дівчина, хочу для свого хлопця найкращого. Я зайшла на Розетку, відсортувала максимально по ціні, залишились ті, що по 7 і по 11 тисяч. Я довго не думала, ну і обрала той, що за 11. Богдан реально був дуже задоволений. Ось цей мікрофон, по ньому видно, він таскає його повсюду просто. Він бере його для запису Ютубу, своїх уроків, рілсів, він відпрацьовує на всі 100. Ну я, в принципі, не мільйонер, щоб купляти петличні мікрофони за 11 тисяч, так? Або якусь трендову кофту, яка типа топ із топів за 3,5 тисячі гривень. Це як тапочки за 22 тисячі гривень. І взагалі я навіть своєму сину замовляла до школи дуже багато всього на 15 тисяч, це було 25 кілограмів товарів, і зекономила я, ну, тисяч 20-30, так точно. Зараз загалом складається така ситуація, що в українських магазинах націнка просто шалена. Я розумію, що якщо це маленький бізнес, його треба підтримувати. До речі, підтримуйте маленькі українські бізнеси. Але такі гіганти, як Пром, Розетка, які роблять націнку на свої товари 200-300%. І це реально не жарти, це серйозно. А загалом я давно знала, що можна замовляти в Китаї, ну типу на AliExpress, Temu і так далі, а на якісь інших сайтах, тому що одного разу я була в Одесі, відпочивала, там була моя подруга, яка мені каже: ну ось цей костюмчик я, мов, замовила там за копійки в Китаї. Я кажу: блін, як ти це зробила? Вона почала мені показувати сайт, і я така: уху-ху. І в принципі на роки 3 я це просто-напросто закинула. Пройшов час, я повернулась до цієї теми, але взагалі не зрозуміло було, з чого починати. Як обрати сайт, як зрозуміти, що там написано, як доставляти ці товари, тому що прямої доставки немає. І, в принципі, як не натрапити на лохотрони, щоб тебе не обманули, як вибрати розмір, питань просто було уйма. Ну, а найголовніше, не хотілося отримати товар, типу очікування реальність, знаєте, коли статуетка, здається, наче вона огромного розміру, а тобі приходить з нігтик якась барабулька. У мене, до речі, таке було, але було на Temu, і це така собі історія. Якось потім вам розповім обов'язково. <laughs> Найперше, з чим я стикнулась, це реально проблема реєстрації з айфону, як потім обрати товар, там все ієрогліфи, як це все перевести, найголовніше, як знайти постачальника, а зовсім інша тема, як це з Китаю доставити в Україну, тому що міжнародної доставки немає. Це типу не як AliExpress і Temu, що вони напряму вам доставляють. Забула вам сказати, що в Китаї є маркетплейси, внутрішні китайські сайти, вони розраховані суто для китайців, тобто китайці продають китайцям. Какашку вони продавати не будуть, соответственно. Але є один нюанс: там немає міжнародної доставки, тому що воно розраховано на що?
На Китай. Правильно. Тому треба мати або карго, або службу доставки. Служба доставки – це дуже швидко зазвичай і вигідно, тому що вони можуть всі ваші посилочки спакувати в одну і відправити в Україну. А карго, воно займається більш габаритними товарами для бізнесу, і, наприклад, якщо ви будете якийсь великогабаритний товар перевозити, це теж підійде. А ще те, що стало для мене відкриттям, можливо, для вас теж стане відкриттям. Китайці обирають собі розмір по вазі і зросту. І щоб обрати свій розмір, там треба ще множити, і тоді ви дізнаєтесь. Якщо, наприклад, я ношу ML, ну, в своїй країні, то для китайців це 3XL. І те треба дуже тщательно все перевіряти, щоб не лоханутися в подальшому, не замовити собі на розмір менше або на розмір більше. І зазвичай китайські розміри, вони мало мірять, тому я завжди беру на розмір більше. Раз я так лоханулась, замовила собі шикарний комплект, він мені дуже подобався, я таки в Україні, до речі, не бачила. Рубашечка в полосочку і такого ж кольору спідничка. Я вийшла з ситуації, замовила реально більший розмір. Після цього я пішла в ательє, собі його підшила, ну, спідницю тільки. І вийшло все одно вигідніше, навіть з затратами на ательє. А ще китайські маркетплейси – це один великий базар, і там можна торгуватися. До цього я дійшла сама. Якось я просто переписувалась з продавцями, почала, ну, щось говорити, типу, про знижку. П'яте, десяте, я зрозуміла, що з ними можна, ні, з ними треба торгуватися, і ви зможете зекономити реально собі нормальну суму. Я зекономила, ну, <laughs> не одну сотню доларів також точно. А це зумовлено тим, що у них дуже велика конкуренція, загалом їх дуже багато, і саме тому йому краще, цьому продавцю, зробити вам знижку, чим втратити вас як клієнта. Це може бути незначна знижка, це може бути оплата доставки, якщо цей сайт, ну, має платну доставку, але це мелоч, но приятно. І ось таких реально маленьких моментів, їх настільки багато, їх вагон і маленька тележка в одне відео це, ну, ніяк не засунути. Загалом я вже потрошку потім почала щось знаходити інформацію і вже вирішила, ну от я замовлю щось таке маленьке, типу якусь маленьку заколочку, якусь резиночку, перевірю, як воно доїде. Доїхало. Клас. І я вже потім почала замовляти, думаю, ну футболочку замовлю, ну кофточку замовлю, щось замовлю. А потім, в конечному ітогі, я вже скупила і півбудинку у мене китайських сайтів, і техніка так само, і все працює просто бездоганно. Навіть зараз я сижу в костюмчику, який мені, ну, просто супер подобається, навіть ось сережки я теж звідти замовила. Я не знаю, скільки в центах, але це реально копійки, ну, може гривень 40 це коштувало, а може і 30, точно не скажу, але супер вигідно. Якщо реально, то у мене вся квартира – це товари з китайських сайтів. Taobao, Pinduoduo, 1688. Я свою дитину там вдягаю, я хлопцю своєму там купляю речі, навіть подарунки своїм близьким. Я теж купляю там. І мене реально питають стосовно якості: ну що, Аня, це ж Китай, фу, ну що там, мабуть, якість погана. Я вам скажу більше, у більшості магазинів в Україні є китайські товари, а у ще більшості 90% товарів з Китаю. Тому що, наприклад, Ті самі якісь брендові кросівки, техніка, вона збирається в Китаї, оскільки це дешевше, всі ми це прекрасно розуміємо. Дайсони, айфони, вони теж збираються в Китаї, тому що це вигідно. Вигідно тим, хто їх, в принципі, виготовляє. Тому я не бачу сенсу купляти в Україні за overprice, просто переплачуючи за що вам, ну, тобто людина привезла, тут поставила свою націнку і ви вже купили. Якщо вам не треба супер швидко прямо здесь і сейчас, може, це варіант. Але якщо ви дивитесь на це з іншої сторони, типу, що от зараз я замовлю, почекаю той тиждень, але я зможу купити 2-3 товари за ту саму суму, а не один. Ну, це ж набагато вигідніше. Так само ситуація була, я на днях зайшла в магазин техніки, ну, щоб подивитися Dyson. Ці дівчата хочуть Dyson, я теж вирішила подивитись, що ж це таке той Dyson. Класно, виглядає дуже круто, легкий матеріал, 25 тисяч, десь там 21 тисяча. На Вічаті можна купити такий за 5 тисяч гривень разом з доставкою. Дівчата вже купляли, відгуки шикарні. Працюють ці Дайсони вже не перший рік, і у одної дівчинки оригінал, а в іншої копія. І ви не повірите, різниці нема. Немає різниці, тому що, скоріш за все, ці штуки збирались на одному заводі. Так от, у мене до вас питання. Майже всі українські магазини замовляють товари з Китаю. Так чому не зробити це самостійно? Я реально впевнена, що краще зекономити ці 5, 10, 15 тисяч гривень в місяць, купити собі щось, те, що ви давно хотіли, там, наприклад, айфон, може, якусь техніку, або просто замовити ще більше речей, які ви хочете, чим віддавати по факту ці кошти Промі, Розетки, якимось іншим маркетплейсам в Україні, які по факту зробили просто те саме, вони замовили з Китаю, привезли і продали вам. Але я повинна вас попередити. Реально є одна проблема у людей, які замовляють з внутрішніх китайських сайтів. Вона стосується кожного. Ви просто не зможете не замовляти товари з Китаю для своїх рідних, для себе, для своїх синів, дочок, чоловіків, жінок. Просто не зможете зупинитися. Я реально сижу навіть в туалеті в Піндуодуо. Реально дуже важливі справи, і я просто постійно щось зберігаю, знаходжу нові прикольні товари, яких навіть в Україні немає. Така: о, це треба замовити, це треба замовити, і все, все як в тумані. Гроші з моєї карти, і такі: «Ууу». Ну і тут, само собою, з'являється питання, як в цьому всьому розібратися, як не натрапити на таку ситуацію, очікування реальність, як у мене з сукнею вийшло. Сайти різні, все китайською мовою, що робити? До речі, таке саме питання задавала мені моя подруга Іра. Вона знала, що я за 200 баксів, до речі, оновила собі повністю гардероб. Вона теж хотіла замовити собі речей на літо. Вона знала, що я розповідала з моїх слів, що там є фабрики дуже люксових всяких брендів, що можна торгуватися з китайцями, ще дешевше купляти. Десь пару годинок в зумі я їй все пояснила, розказала. Звісно, вона теж боялась, теж починала з маленького, але надалі Вона теж не змогла зупинитися, вона зараз економить щонайменше 50% свого бюджету. З Піндуодуо вона замовила собі купу речей, купу всяких штучок для дому, а також замовила прикольну машинку для свого хлопця, він їх колекціонує. І хлопець задоволений, вона задоволена, і бюджет не... Якщо ви теж хочете навчитися замовляти з Китаю товари для дому, для своїх рідних, для себе, для дітей, чоловіків, то заповнюйте анкету предзапису прямо зараз. Посилання ви знайдете в боті після перегляду цього відео. Я знаю, якщо ви не зробите це зараз, то завтра ви просто забудете про це і знову будете переплачувати українським магазинам та маркетплейсам. Або ви можете окупити реально недороге навчання за 2-3 замовлення і знати все про китайські маркетплейси. Я реально вже перестала рахувати, наскільки сильно мені окупилось те навчання, ті навчання, які я купила, а купила я їх дуже багато, тому що за останні півроку на китайських маркетплейсах я зекономила близько 100 тисяч гривень. Це реально, блін, пару айфонів можна було купити. Це реально універсальне навчання, тому що воно підійде абсолютно всім. Для дівчат, які хочуть замовляти собі класні трендові речі, для матусь, які хочуть вдягати своїх дітей, загалом для будь-якої людини, навіть для тих, хто хоче реально почати будувати якийсь маленький магазинчик. Тобто, якщо ви в принципі щось купляєте, вам вже підходить це навчання. А ми всі щось купляємо. Я теж не думала, що для мене настільки це буде актуально. А найголовніше, це підійде тим, хто цінує свої кошти і не хоче купляти якісь там розпіарені товари за всі гроші світу, а може їх просто купити за нормальний прайс от в Китаї. І нічого, клас. <laughs> Навіть якщо ви живете в Європі або в Америці, вам також підійде це навчання, оскільки буквально тижні 2-3 я знайшла службу доставки по всьому світу. Тобто ви все одно по вигідним цінам отримуєте свої замовлення. Щоб розібратися в китайських маркетплейсах та отримати реально перевірені служби доставки та карго, заповнюй анкету предзапису по кнопці в боті. Я особисто напишу кожному з вас та допоможу обрати правильний та підходящий для вас тариф.